В музеї Голодомору проходить виставка «Leica, що бачила Голодомор». Це виставка унікальних експонатів, які документували Голодомор в Харкові в тридцять третьому році. Це найвідоміші фотографії про Голодомор, створені австрійським інженером Олександром Вінербергером. Поруч зі мною знаходиться власниця цих артефактів, Алекс, прапраонук Олександра Самара Пірс, яка велика шанувальниця України і музею Голодомору, і з радістю приїхала і привезла ці цінні предмети в музей.
Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, у нас буде далі відео із виставки, повне і також фоторепортаж. І репостіть, і цікавтесь історією. Ми очевидці дуже багатьох історичних паралелей, і все ж таки колись буде історична справедливість, клята Московія розвалиться на вільні країни, а ми будемо жити з нашими дружніми, братніми народами, цивілізації. І, до речі, хочемо наголосити, що від України багато позитиву іде в світ. Нами пишається нашим військом, волонтерством, і нами пишається. І, до речі, допомагайте нашим військовим. Це наша історія, потрібно пам'ятати, передавати нашим нащадкам. Віримо в перемогу. Слава Україні!